Новина дня. Один із бійців полку Азов призиває усім чоловікам піти на фронт. Це дуже погана ідея. Чому? Пояснюю. Всі чоловіки не можуть бути на фронті від слова зовсім. Чому? Тому що це погано впливає на економіку, тому що це зупинить економіку. Всі не можуть бути на передовій. Також відомо про те, що війни немає. Військової агресії публічно немає, бо Верховна Рада України не визнала, що існує російська агресія між Україною та Російською Федерацією. Нема ані стану війни, ані військового стану з печаткою та підписом. Ви розумієте, люди, що відбувається? А деякі нацисти з полку Азов пропонують вам утилізацію на передовій непідготовленими, щоб ви повинні всі померти заради статків Бені Коломойського. Подумайте над цим, чи потрібно бути в ЗСУ, яке не створено законом з печаткою та підписом, та Міноборони не створено з печаткою та підписом. Але вони кажуть про якийсь військовий обов'язок по статті 65. Наголошую, військового обов'язку не існує, тому що закон про військовий обов'язок не існує з печаткою та підписом. Конституція України не прийнята через відсутність гербової печатки УРСР на законі про прийняття такої Конституції. Тому про який ви військовий обов'язок кажете, нешановні нацисти з полку Азов деякі? Саме так, з позивним «Бот». Такий чоловік з позивним «Бот», нацист з полку Азов, запропонував українцям усім утилізуватися чоловічої статі. А що ви думаєте з цього приводу? Чи потрібно підтримувати нацистів з полку Азов? Я думаю, що не потрібно. Також не потрібно донатити на армію, донатьте мені, ніж армію. Чому? Тому що незаконні збройні формування і так забезпечені на понад 100 мільярдів доларів Заходом. Тому жодних донатів і допомоги армії не потрібно. Армія не створена законом, тому вони є ніхто і ніщо. Військові частини не утворені розпорядчим актом, як і ТЦК і СП. Вони є ніхто, як і військовослужбовці. Вони навіть не числяться там. Тому Що робити з цим усім після закінчення бойових дій, яких не існує? Після закінчення бойових дій, коли повернуться незаконні збройні формування до своїх військових неіснуючих частин, вони отримають по заслугам. Що мається на увазі? Вони залишаться без компенсації, без 15 мільйонів у разі смерті родини не отримають, тому що не мають права. Ще раз підкреслюю, що ЗСУ не створено законом. За перебуванням в незаконних військових формуваннях передбачається відповідальність згідно статті 260 Кримінального кодексу України. Тому будь-які заклики йти на фронт караються статтею 436 Кримінального кодексу України. Особливо для тих нацистів з полку Азов, які призивають до цього. Офіційно війни нема, є тільки військові навчання міжнародні. Крапка. Більш нічого нема. Чи Росія напала юридично? Юридично ні. Навіть СВО не оголошувався спочатку і підписом президента Росії. Був усний наказ. Але за віддання усного наказу це вже підробка документів для Путіна. Це вже срок для нього. Це вже строк для Зеленського за підробку документів над військовим станом і прийняття військового стану ніколи не було. Нема там печатки РНБО з підписом президента України. Він фальшував ці дані, шановні українці. Тому служити чи не служити – це вибір кожного українця. Але знайте, що за участь в незаконних військових формуваннях наступає і настає кримінальна відповідальність згідно статті 260 Кримінального кодексу. Військові частини не утворені законом, бо нема розпорядчого акту про створення цих військових частин. ТЦК також не утворені. Кому служити, який борг ми винні батьківщині, яка окупована понад 100 років. Наша батьківщина не Україна. Наша батьківщина – це українська держава. Може, її потрібно звільнити від ЗСУ та інших збройних формувань незаконних та нинішньої влади. Тому дуже важливо, щоб кожен українець навчився не тільки стріляти, але і купив зброю для самозахисту від окупаційного режиму, їх тупих законів, а також від російської навали. Саме так.
Тому потрібно бути готовими, якщо незаконні збройні формування ЗСУ впадуть, потрібно бути готовими до оборони своїх домівок у разі наступу Російської Федерації. Зрозумійте одне, звичайно, ми будемо зупиняти Російську Федерацію. Але це не означає, що ми будемо помирати за гроші олігархів чи за статки Зеленського, чи перебувати в незаконних збройних формуваннях ЗСУ і підкорятися Генштабу. Ми, українці, відмовляємося від того, тому що ЗСУ лише одні раби. Фактично і де-факто. Люди позбавлені будь-яких прав і свобод. От взагалі. Їм світить великий срок за перебування не тільки в незаконних військових формуваннях, а також за думки проти керівництва свого ж окупаційного. І реальні сроки їм будуть після закінчення бойових дій. А якщо вони спробують повалити незаконний конституційний лад, це буде і стаття 109, частина 1, стаття 111, 113, 112. Тому попереджаю ЗСУ особливо не рипатись стосовно навести порядок в Києві. Тому що на вас буде КОР, на вас буде Служба безпеки, на вас буде ДБР і спецназ. Тому краще не рипатися рабам. Щоб не бути рабом, потрібно виходити зі статусу раба. Потрібно не було туди входити, ну ви ж увійшли. А потім питаєте, а що далі робити? Ну, а що далі робити? Вирішуйте кожен сам, що вам далі робити, хто в ЗСУ. Це ж ваше життя. Стосовно пропозиції утилізуватись на передовій, негативне моє відношення як юриста стосовно цієї пропозиції від нациста полку Азов під прізвиськом Бот. Саме так в нього позивний. Саме так. Чому полк Азов є нацистами? Тому що в більшості у них нацистська свастика Адольфа Гітлера і батальйонів Рейху. А також в них більшість росіяни і маленька частина українців нацистських поглядів. Саме так. Тому вони є в більшості свої нацисти.
Саме так. Є дуже велика різниця між українським націоналізмом і нацизмом. Це різні ідеології. Саме так. Тому обов'язково підпишись. Я, як головний ідеолог українського радикального націоналізму, засуджую дії полку Азов в цілому. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права від 500 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань з тцк та СП коштує 500 гривень. Складні питання з тцк та СП 1000 гривень. Також не забудь підписатися на цей YouTube канал, TikTok канал. Разом доб'ємо до мільйона. Також заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень, заповнення заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Підпишись на цей YouTube канал, тут кажуть правду. Також я консультую з будь-яких норм права. Також ви можете в мене замовляти витяги по коду ЄРДПО. Звертайтеся, тобі це треба. Підпишись на цей YouTube канал, жми кнопку спонсор 100, стань спонсором цього каналу. За мною майбутнє. Я єдина надія України на правову державу, на дотримання ваших прав і свобод. Тому обов'язково підпишись, роби лайк, репост. Обов'язково. Я вирішую не тільки питання з тцк та СП, а й інші нестандартні питання, які ви мені задаєте, тому обов'язково звертайся.